Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. двадцять четверте грудня у народі Данила Стовпника. Цього дня наші пращури запалювали лампадку, нібито намагаючись додати землі доброго світла і закликаючи сонце зійти на землю і відігнати нечисті сили. Якої ж погоди чекати цього дня у Тернополі на Тернопільщині, слухаймо тернополян.
Мене звати Олена. Сьогодні я вам прочитаю погоду на Тернопільщині. Погода буде хмарною з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Пориви вітру можуть сягати від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до чотирьох тепла, а вдень від трьох до восьми тепла. Хочу передати привіт всім своїм знайомим та близьким.
Всім доброго дня! У Тернополі двадцять четвертого грудня буде також хмарна погода з проясненням, без опадів. Вночі та вранці на дорогах ошеле- ожеледиться. Пориви вітру сягатимуть від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів тепла, а вдень від чотирьох до шести тепла.
двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот шостого року народився Джеймс Хедлі Чейз, англійський письменник, який написав понад вісімдесят детективів. Цікаво, що події більшості його творів розвиваються у Сполучених Штатах Америки. Це при тому, що письменник там жодного разу не був. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.